Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, другий день грудня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Завершився суд над жінками, які розчленували тіло вже мертвої людини і викинули в смітник. В перший день зими в Чернівецькій області сильний вітер повалив кілька десятків дерев. На першій сесії Чернівецької обласної ради депутати отримали посвідчення та нагрудні знаки. Завершився суд над жінками, які розчленували тіло вже мертвої людини і викинули в смітник. Скоїли це мати із донькою. Знімальній групі чернівецького репортера вдалося поспілкуватися із однією із засуджених і дізнатись, чому вони це скоїли та як все відбувалося. Більше про це розповість моя колега Дар'я Товпіч.
Майже рік тому в одному із цих сміттєвих баків, які знаходяться на початку вулиці Богдана Хмельницького, знайшли частину тіла людини. Вже наступного дня правоохоронці повідомили про те, що розчленували тіло та вкинули у смітник мати з донькою.
У кримінальному провадженні за фактом розчленування трупа вже є вирок. Матір засуджено до чотирьох років позбавлення волі, а її доньку до чотирьох років обмеження волі. З урахуванням того, що мати розчленовувала тіло потерпілої, а донька тільки допомагала їй виносити пакети та коробки із рештками тіла померлої.
У цьому будинку під домашнім арештом зараз знаходиться двадцятидев'ятирічна жінка. Вона чекає, поки вирок набуде чинності, після чого відбуватиме покарання в Івано-Франківському виправному центрі. А її шістдесятидев'ятирічна мати перебуває в Чернівецькому СІЗО. Вона погодилась з нами зустрітись, але поки що не на камеру сказала, що не погоджується з вироком суду.
А судья мне дала четыре года, потому что она посчитала, что санкция статьи четырёх лет. Это прямо прелесть вообще, это просто счастье, такого не бывает в жизни.
Нагадаємо, восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року у сміттєвому баці знайшли розчленоване тіло жінки. У висновку судмедексперта зазначено, що вона померла природньою смертю, а саме внаслідок гострої серцевої недостатності. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У перший день зими в Чернівецькій області сильний вітер повалив кілька десятків дерев. Через це в Кіцманському районі без світла залишилися деякі села. Наслідки погіршення погодних умов ліквідовували працівники Де Ес Ен Ес області та працівники РЕМу. Як це було? Дивіться далі.
У вівторок, першого грудня, внаслідок падіння дерев були пошкоджені лінії електропередач, зруйновані дахи житлових будинків. В одному випадку дерево впало на дорогу, через що утворився затор.
Всього по місту Чернівці до служби порятунку надійшло одинадцять повідомлень щодо падіння дерев.
Двома підрозділами міста Чернівці проведено роботи по розчищенню, прибиранню таких, на таких вулицях, як Чкалова, проспект Незалежності, Кордуби, Комарова та інші.
А в Кіцманському районі через сильний вітер були обірвані лінії електропередач та повалені одинадцять електроопор. Через це без світла залишилось сімнадцять сіл та селищ, ще три частково були знеструмлені. Бригади Кіцманського РЕМ проводять відновлювальні роботи. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівецькі поліцейські знайшли водія, який в Сторожинці насмерть збив дівчину. За рішенням суду його утримують в ізоляторі тимчасового тримання. Тепер йому загрожує ув'язнення на строк від трьох до восьми років. Також суд може позбавити прав керувати автомобілем на строк до трьох років. Нагадаємо, що минулого місяця ми повідомляли вам про те, що в Сторожинці водій на автомобілі Б М В не впорався із керуванням, збив та протягнув ще кілька метрів двадцятирічну дівчину. Після цього вона померла, а водій, покинувши машину, втік. В автівці було ще двоє пасажирів, жителі району двадцяти трьох та сорока восьми років. За декілька днів молодший із них помер в лікарні.
Під час огляду місця події вже на початок досудового розслідування особа була відсутня, була відсутня за місцем своєї реєстрації та за місцем фактичного проживання. Даній особі було повідомлено про підозру, але в зв'язку з тим, що особа була відсутня фактично, дана особа була оголошена в розшук. В ході проведення досудового розслідування, проведеними заходами, тридцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року дана особа була затримана на підставі ухвали районного суду та доставлена в суд Сторожинецький для обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Повідомлення із проханням перерахувати гроші на мобільний рахунок надійшло більшості працівникам нашої телерадіокомпанії від однієї з колег. Всі одразу зрозуміли, що аккаунт було взламано, і це повідомлення надсилалося від іншої людини. Як це було та що потрібно робити, коли шахраї намагаються отримати дохід таким чином, дивіться далі.
Привіт, потрібна допомога. Чи є можливість перекинути сто гривень? Таке повідомлення надійшло Олені від колеги.
Це не вперше я отримую такі повідомлення. Цього разу я отримала від моєї колеги подібну смс-ку з приводу того, що потрібно сто гривень і не вистачає грошей на покупку годинника. Оскільки це не вперше, то я зрозуміла одразу, що сторінку було зламано. Одразу і відписали, що я це зрозуміла. Мені написали, що все кльово, я, <laughs> що я, що я шарю.
Повідомлення з таким же проханням надійшло й іншим працівникам нашої телерадіокомпанії.
До мене почали телефонувати друзі і колеги. Каже, яка тобі потрібна допомога? Я, ну, в один дзвінок я не взяла трубку, другий не взяла, бо я була на зйомці, ну, працювала. Третій, думаю, ну що то случилось? Взяла, ну, взяла номер, каже, що сталося? Що в тебе сталося? Я така, нічого. Ну, ти пишеш контакти, що тобі потрібна допомога. Я, добре, я зараз подивлюся, заходжу в контакти, зайти не можу, бо в мене вже поміняли навіть пароль. Усім відіслала, всім моїм друзям, які в мене в списку, всім друзям відіслала, що мені потрібна допомога.
Якщо вам надійшло повідомлення від друга, зміст якого видається вам дивним, запитайте вашого співрозмовника щось те, що може знати лише він. Можливо, його відповідь дасть вам зрозуміти, що це шахрай. Також, аби захистити свої сторінки в інтернет-мережі, придумайте оригінальний і складний пароль для поштової скриньки, на яку ви реєструватимете аккаунт соціальної мережі.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На першій сесії Чернівецької обласної ради депутати отримали посвідчення та нагрудні знаки, а також склали присягу. Яким був перший робочий день народних обранців, дізнавалися наші кореспонденти.
Урочисто присягаю служити українському народові, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх в життя, охороняти права, свободи та законні інтереси громадян, сумлінно виконувати обов'язки депутата обласної ради, неухильно захищати інтереси територіальних громад Чернівецької області.
Розпочалася перша сесія новообраних депутатів Чернівецької обласної ради з того, що вони отримали посвідчення та нагрудні знаки. З шістдесяти чотирьох депутатів, які є в Чернівецькій обласній раді, лише чотирнадцять зі старого складу, п'ятдесят нових. Тому більшість з них ознайомлювалися з роботою у сесійній залі. Вперше депутати натискали кнопки, вирішуючи питання порядку денного. А після важкої праці потрібно й пообідати. Скільки у вас коштує в середньому, щоб пообідати?
тридцять гривень, двадцять п'ять. Тримайте. Що ще вам? Зразу?
Це може бути і не депутат, може будь-який пересічний громадянин собі дозволити це поїсти.
Ціни дуже приємні і кухня хороша, смачна.
Ні, недорого.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівцях вирішили привернути увагу до торгівлі людськими органами. За справу взялися громадські організації та місцева влада, провівши інформаційний національний автопробіг вулицями міста та районними центрами. Детальніше дізнавався Петро Гайдащук.
На запчастини тільки машини на площі філармонії стартуватиме автопробіг, який покликаний привернути увагу громадськості до торгівлі людськими органами.
Через значне збідніння населення зараз багато людей погоджуються на те, щоб вирішити свої фінансові проблеми шляхом продажу своїх органів. Насправді це страшно, це говорить про, по-перше, ну, катастрофічну фінансову ситуацію в країні, по-друге, низьку обізнаність населення щодо того, до чого це призведе. Тому
Побільшало українців, власне, тих, хто став жертвами нелегальної трансплантації органів. Зрозуміло, напевно, це пов'язано не тільки з економічною ситуацією, а й з тим, що частина країни знаходиться сьогодні неконтрольована Україною. І, власне, громадськість, ми не чекаємо, поки стане цих випадків на Буковині багато. Цільовою нашою аудиторією є молоді чоловіки, тому що вони є групою ризику номер один, власне, в трансплантації, нелегальній трансплантації органів.
Таку інформаційну акцію провели одночасно в сімнадцяти областях України, залучаючи експертів, громадських діячів та освітян. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюсь. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.